Прилуцький міський будинок культури – один із осередків творчості у нашому місті. Його зала може вмістити не одну сотню глядачів, а творче життя там вирує навіть попри війну. Фестивалі, конкурси та благодійні концерти продовжуються, хоч, звісно, і з деякими корективами. Однак, як живуть і чим займаються колективи закладу культури в вільний від виступів час?
Ми на репетиції ходимо два рази на тиждень. І ще, якщо є така необхідність, то ми ще збираємося. Якщо є якісь заходи, то додатково ще збираємося третій раз.
Це Вікторія Лимащенко, керівник знаного в нашому місті і за його межами народного фольклорного ансамблю «Горлиця». В міському будинку культури невеликий колектив існує вже більше 25 років.
Переїхала в Прилуки, влаштувалася в міський будинок культури працювати. З 96-го року я тут працюю і створила фольклорний цей ансамбль. У нас 10 чоловік в ансамблі, зараз не всі, і ще в нас трошки добігають. Всі дуже люблять співати, всі поціновувачі української народної пісні. Так, така любов до пісні нас зібрала всіх. Ми як велика родина, всі дружні у мене дівчата, всі співочі, голосисті.
Стосунки в ансамблі справді теплі та родинні. Про одне одного і свого керівника там говорять з усмішкою, повагою.
Я цей колектив завжди любила, завжди цінила. А цінила по тому, що тут керівник такий, вона дуже знаюча. Це я не то, що просто восхваляю, що це Вікторія, ні. Просто в неї це воно є. Не в усіх це, не всім це дано. Ось так керувати, ось так показати. Вона нас учить якусь пісню, а ми кажемо: "Віта, закрий цю тему, не вийде". А тут хоп, і колодязь вийшов. А ми думали, що вона вік не вийде. Але в нас вона виходить через те, що вона нами керує, бо вона дуже вимоглива у тому, що треба заспівати так, як вона хоче. Ми стараємось. Не завжди так виходить, але стараємося.
Ніна Ведмідь в колективі не більше 5 років, проте ділиться, наче все життя провела в Горлиці, адже все їй рідне – люди, атмосфера, пісні.
Я сама люблю фольклор. Я сама люблю пісні давні. У мене їх багато в репертуарі. І деякі я із ними вивчаю. Ті, що в мене були в моєму селі, ми зараз співаємо. У нас є пісні такі.
Любов до пісень та фольклору до народного ансамблю привела також і Наталію Харченко. Вона вже понад 20 років співає на сцені. Про те, як саме наважилася приєднатися до Горлиці, говорить.
Співати люблю я з дитинства, співала і сама, співала в ансамблі школи, тоді прийшла на взуттєву фабрику, співала в хорі 20 років. <laughs> Василя Івановича Бриненка, ну, кругом співала. А коли Віта прийшла в ансамбль, ну, зразу я не ходила, я працювала в міському будинку культури бухгалтером. І кабінети наші були рядом.
Бухгалтерії, і де займалась горлиця. І потім я якось наважилася і пішла. В ансамбль попросилася і стала співати.
На початку жінка боялася, що нічого не вийде. Однак після кількох вдалих концертів сумніви зникли. Горлицю знали та поважали.
З колективом ми об'їздили дуже багато міст на Україні, багато за границю їздили кругом і в Єгипет, і в Польщу, і в Білорусію. Ми і на ярмарки їздили, там гран-прі завоювали. І недавно у нас гран-прі було вже в онлайн-концерті.
Найбільше пані Наталії за її довгу музичну кар'єру запам'яталися два концерти в Івано-Франківську та в Києві, в Палаці «Україна».
Я пам'ятаю Івано-Франковський заключний концерт, значить, і нас прям не знали, куди поставити, чи в початку, чи всередині, чи в кінці, тому що спів наш відрізнявся від усіх співів, які співали багато пісень у нас, таких, які ніде не виконуються. Також ми їздили в Палац України. Раніше кожна область звітувала в Києві у Палаці України. І коли їздили, то нас відібрали теж наш колектив. І був такий фольклорний блок, що от один колектив іде, співає свою пісню, це тільки виходить, за ним другий, третій, і вон так ми йшли. От. І там усі такі були здивовані, що нас наче небагато, всі жіночки, ну ми так сильно, ну, заспівали.
Колектив ансамблю «Горлиця» також є неодноразовими лауреатами міжнародних та всеукраїнських премій, що доводить їх талановитість та професіоналізм. А керівник ансамблю Вікторія Ломащенко до того ще й збирає фольклор Прилуччини для неповторного репертуару.
Нещодавно я повернулася із села на Прилуччині, записувала фольклор у співочій родині Таран. Бабуся Параска, їй 92 роки, вона наспівала дуже цікавого багато, я матеріалу в неї записала, купальські пісні, колядки. Ця родина, вона весь час жила в цьому селі. Там жили їхні прадіди, батьки жили і діти. Тобто це от саме вони зберігачі оцього автентичного матеріалу і цих старовинних пісень саме місцевого. Я особисто перекладу їх на ноти, ці пісні, тому що вони там складнуваті, там багато всяких колін, яких треба вислухати, розписати, а потім розучити. Але це цінний матеріал, і в нас в репертуар потраплять такі місцеві колядки і місцеві купальські пісні.
Вокалістки вже з нетерпінням чекають, коли зможуть виконати нові пісні зі сцени. Адже з початком повномасштабної війни творчість колективу дещо постраждала та змінилася.
Звичайно, ми всі були засмучені, всі були у розпачі. Такий стан, знаєте, душевний, був дуже тяжкий. Але всі зібралися, всі взяли себе в руки і зрозуміли, що треба нести культуру, треба підтримувати один одного, підтримувати Збройні сили нашої України. Ми займалися волонтерством, допомагали збирати кошти на допомогу Збройним силам України. Все, що в наших силах, плели сітки, співали, приймали участь у благодійних заходах і благодійних концертах.
Насчет війни, це така тема, вона нас вразила всіх до глибини душі всіх. Вона нас перемінила, вона нас перевернула. Вона перевернула нашу думку взагалі, думку за ту державу і думку за нас, що ми такі є. Як це так можна сказати, що України не існує? Да Україна жила, живе і буде жити, допоки світ буде існувати. Не так, як вони думають. І ми в цьому впевнені. І ми впевнені, що прийде той день, коли засяють наші обличчя від радості і сміху, що сльози не будуть литися. І ми будемо з квітами йти і шанувати тих, які вже від нас далеко, яких ми вже не зможемо повернути, але вони віддали життя за нас, за нас усіх, за нас, щоб ми співали, за отих діточок і за всіх. І ми дуже хочемо, ми просимо від імені всього нашого українського народу, і ми просимо наших предків, яких вже давним-давно нема, але щоб вони нам надали сили, нам морально і нашим хлопчикам, отим, що в окопах, оті, що не доїдають, оті, що мерзнуть, оті, що захищають нас, щоб ми спокійно спали і співали наші українські пісні.
Колектив «Горлиці» не втрачає позитиву, поволі повертається до довоєнної творчості. «Горлиця» все частіше знову з'являється на сцені, бере участь у благодійних концертах. Народний фольклорний ансамбль, як і всі колективи міського будинку культури, наближає перемогу, працює на культурному фронті і має лише одну – найзаповітнішу мрію.
У нас одна тільки мрія, щоб скоріше настала перемога. І потім ми будемо співати скрізь І прославлять Україну.
Ще один творчий колектив міського будинку культури, що знову повертається до майже звичного функціонування, це народний театр хореографічних мініатюр «Апломб». Він вже більше 10 років приносить прилучанам естетичну насолоду своїми танцями. Його керівниця Тетяна Харченко ділиться: «Апломб» для неї – це життя.
Після закінчення університету я повернулася до рідного міста, і так як я з 5 років танцюю в театрі хореографічних мініатюр «Апломб», я прийшла сюди до свого керівника, засновника театру Алли Прокоф'євої. І так ми почали співпрацю разом. Дуже люблю, тому що я тут виросла, і міський будинок культури також для мене це рідне місце. Я і навчалась тут, і творила тут, і розвивалася тут. Тому я дуже задоволена тим, що моє життя надалі пов'язане з нашим театром, з нашою сім'єю.
Колектив театру хореографічних мініатюр налічує більше 50 вихованців різного віку. Всі вони – одна велика дружня сім'я, члени якої не забувають одне про одного навіть за кордоном.
Деякі наші учасники, і так як і з дорослих груп, і з молодших, були вимушені виїхати за кордон. Деякі з них повернулися, деякі ще ні, але ми чекаємо, що наш колектив знову буде з'єднаний з усіма нашими учасниками.
Дуже чекають учасників «Апломбу» на репетиції та виступи, адже звикли проводити разом дуже багато часу.
Деякі групи 2 рази на тиждень, деякі групи 3 рази на тиждень. Якщо ми готуємось до конкурсів чи фестивалів, чи концертів, ми можемо приходити частіше.
Мають вихованці «Апломбу» і свої традиції перед виступами.
Звісно, ми обіймаємося, ми тримаємося за руки, говоримо один одному, як ми любимо один одного, і готові до нових звершень.
Цей звичай підтримки неабияк допомагає юним танцюристам, тому що навіть попри війну виступати доводиться багато, хоч здебільшого і в онлайн-форматі.
Старалися і в онлайн-конкурсах приймати участь, і в міських конкурсах. Восени ми перемогли в онлайн-конкурсі «Калинові острови». Це всеукраїнський конкурс. Ми отримали там гран-прі і 2 перших місці. В лютому місяці ми приймали участь в міжнародному молодіжному фестивалі «Мистецькі барви». Там ми також отримали 2 перших місця. Задоволені своїм результатом, так як діти наші дуже давно вже не виходили на сцену, не бачили так багато глядачів, тому діти були дуже схвильовані, але старалися і показали свій результат.
Для деяких учасників народного театру хореографічних мініатюр участь у мистецьких барвах стала своєрідним переродженням. Наприклад, для Марії Тейкової, що всім серцем любить сцену та рідний колектив.
Мені найбільше подобається те, що всі такі дружні, всі завжди допомогою, якщо комусь треба, відкликаються.
Ну, всі друг друга розуміють.
В Апломбі також допоможуть впоратися з хвилюваннями, які нерідко є в юних талантів.
Хвилююся дуже, тому що це все як перший раз виступаємо.
Незабаром на учасників очікує новий вихід на сцену, символічно присвячений Дню танцю.
Готуємося, адже буде в нас незабаром, десь за 2 місяці, конкурс і в нашому місті, присвячений Дню танцю. Тому ми готуємося до нього. Можливо, ще будуть якісь онлайн-конкурси, якщо вдасться, будемо приймати участь і в них.
Ініціативність та креатив творчих колективів не має обмежень. Вони завжди дарують позитив глядачам і, що найважливіше, самі собі, люблячи свою роботу всією душею. Тому ніщо не може стати їм на заваді.
Я буквально перед війною, перед початком війни почала набирати молодшу групу. До мене звернулася мама із дітьми, і вони. А до речі, почалося це з Антона. Антон у мене самий старший. Так. Вона мені написала в Фейсбук, і, скажімо, з нього в мене почалась молодша група, а потім уже і старша. А вже під час війни в мене наймолодша учасниця 4 роки. Мар'янка.
Керівник сучасної театральної студії «Фарс» міського будинку культури Інна Карцева буквально перед початком повномасштабної війни вирішила прийняти до своєї творчої родини нових вихованців. Тепер їх 25, і всі вони наче мої власні діти, ділиться пані Інна.
Я їх просто за щирість, за відвертістю, я їх обожнюю, я завжди кажу, дорогенькі мої, кажу, 24 на 7, якщо щось вдома сталося або ще щось. Мій телефон для вас у будь-який момент, ви мені телефонуєте, кажете, тому що, ну, вони для мене рідні, я не можу на них назвати, що вони якісь чужі, я їх всіх люблю. Я не боюся, це якраз ті, кому, здається, я самим першим сказала дітям, що я їх люблю. Я їх не ділю. Вони кожного разу, коли до мене якась нова дитина приходить, я вам кажу, вовчої стаї в нас не буде. Буде отака маленька печенюшечка, кажу, будемо ділити на всіх. І вони діляться. Вони діляться, вони, якщо цукерки приносять, то вони оце кожному вони будуть ділити. Хіба що якщо хтось скаже, ні, дякую, все, тільки тоді.
Розділити дітей можна тільки умовно, за віком, адже молодших потрібно навчати акторському мистецтву дещо незвичним способом.
Я їм задаю завдання. Ясно, коли навіть дорослий починає бачити камеру, в нього починає, що <laughs> відразу мова відбирається. А дітки все одно це все напрацювання. Ми вже будемо далі етапи ці проходити, тому що береться телефон, те саме ми працюємо з дзеркалом. Зараз найактивніше те, з чим ми працюємо, це якраз вимова, чіткість. Зараз діти мало почали розмовляти один з одним, спілкуватися. Вони що, беруть телефон в руки і починають грати в ігри. Це найрозповсюдженіше. Чому їм тут цікаво? Я сама особисто з своїх там споглядань все побачила. По-перше, вони грають. Всі вправи у нас проходять в ігровій формі. Я навіть не вважаю, не хочу робити якось по-іншому, тому що це цікаво.
А це розвиваюче, це оригінально, це не постійно, це те, що, в принципі, обожнюють діти. У нас є спеціальна хвилина, коли можна просто бігати. Я це називаю, ми дах зносимо в міському будинку культури. Декілька хвилин для того, щоб вони просто ганяли. Вони ганяють, ганяють, ганяють хвилину, хоп, все, завмерли. Ми потім носиком вдихаємо, ротиком вдихаємо і починаємо далі працювати. Тобто роблю такі маленькі перерви. Є в нас і посиденьки, ми можемо і чай пити. <laughs> Є. Тому що діти приходять після школи, відповідно, хтось десь щось не поїв, швиденько ми підкушали і починаємо працювати.
Такий підхід неабияк мотивує юних талантів до навчання та нових звершень, слугує для них прекрасною можливістю відпочити.
Колектив дуже веселий, та й в цілому тут все весело.
Нам тут завжди весело, ми завжди, коли приходимо, займаємось, і мені це подобається.
У мене тут багато друзів, розваги тут можуть бути, виступати можна.
Мені сподобалося, що тут багато друзів у мене.
А хто твоя подружка тут чи друг?
Богдана і Назар. Тут можна поговорити з іншими, виразити свої емоції, пограти трішки.
Більшість вихованців навіть попри юний вік уже визначилися. Своє майбутнє хочуть пов'язати з акторською майстерністю, адже вже неодноразово грали на сцені. Щоправда, поки що невеликі ролі.
Я був фіксиком, тоді моя була майже головна роль, і мені дуже сподобалось.
Виступали і там ми роздивлялися нових помічників Санти і виступали фіксиками.
Маленькі учні фарсу люблять свій колектив за те, що можна навчитися новому.
Навчилася більше говорити, більше слів уже знаю.
Я навчився, як виступати на сценах, рухатися гарно
Людей не боятися, так?
і грати в різні ігри тут.
Отримали юні актори і додаткові вміння. Набути їх, на жаль, довелося через війну.
Ми навіть з молодшою групою робили окопні свічки. Вони самі проявили ініціативу, кажуть: Інна Сергіївна, ми вас бачили, а давайте ми вам поможемо. Ну, кажу, давайте. Ми самі були зібрались, тому що в мене в старшій групі є дівчинка-волонтер, вона з мамою у себе там також збирали і на окопні свічки, і самі вдома робили. Я це побачила також і сама проявила свою ініціативу, кажу, давайте я вам допоможу, чим зможу. А діти вже, відповідно, взяли приклад з мене і підтягнулися. Були і молодша група, були і старша група.
Війна вплинула також і на заняття та репетиції. Під час повітряної тривоги доводиться робити паузу, спускатися до підвалу і вже там продовжувати навчання.
Спустилися, займаємося. У нас є прекрасне укриття, я вважаю, воно на все місто Прилуки найкраще. По-перше, в нас тепло, по-друге, у нас спеціально для цього є окрема кімната.
Там як іграшкова вона вважається. І вже навіть є відео, там, де ми займаємося, вправи.
Заняття не припиняються з однієї причини – діти не хочуть. Адже в майбутньому їм хочеться виступати з театральною студією не тільки в Прилуках, а й в інших містах України, як це робить старша група.
Були декілька міжнародних, так здається. Це Антон Косаренко, він читав монолог «Мій світ» і зайняв, здається, перше місце. В нас в Прилуках ми часто приймаємо участь. В Чернігові ми займали призові місця, місто Чернігів, тобто Чернігівська область і не тільки.
На досягнутому колектив сучасної театральної студії «Фарс» не планує зупинятися. В планах його керівниці Інни Карцевої нова вистава. Але яка саме і коли – для прилучан поки що секрет.
Мені хочеться щось, щоб мені самій сподобалося, а потім уже дати це дітям, тому що вони, відповідно, вони черпають ту інформацію, емоції від мене. Якщо я це розумію, будуть розуміти вони. Якщо я цього не розумію, я їм не зможу це донести і розповісти. Тому є в планах, не буду говорити що, але є.
Тож деякі творчі колективи міського будинку культури вже готують для своєї аудиторії нові цікавинки. Задля того, аби навіть попри війну зал закладу культури завжди мав відвідувачів.